Привіт! Мене звати Ulana Lupul і мені 47 років. Останні роки я познайомилася з компанією PM. Першу, звичайно, як звичайний клієнт, я просто закохалася в цей продукт, тому що я отримала масу позитивних і хороших результатів, як для себе, так і для своєї дитини. По-друге, коли я розібралася з проектом, я зрозуміла, що тут є подорожі, що тут є розвиток, що тут є автомобільна програма, що тут є пенсійна програма, яке тут круте оточення, яке тебе постійно тягне вверх, це просто щось неймовірно. Останні новини з конгресу з Берліну, який зараз відбувся, де з'їхалися лідери з усього світу, просто, ну, чесно, я в шоці, серйозно. Тому що що продукти вийдуть нові, що перспективи високі, а що потенціал ринку досить високий. Все більше і більше людей переходять в нашу компанію, тому що компанія надійна, інноваційна і стрімко розвивається. Тому запрошую саме тебе в свою команду, проведу, розкажу, покажу.